Привіт! Сьогодні у нас знову музичний урок. Проаналізуємо текст двох пісень німецького виконавця Йоханнес Ердінг. Після перегляду цього відео обов'язково перейди за посиланнями, вказаними в описі, і послухай ці пісні. На жаль, через авторські права я не можу додати їх у це відео. Послухай їх, підспівуй, випиши нові для себе слова у свій словничок. Нова лексика дуже швидко запам'ятовується, якщо вона вживається у піснях, які ти слухаєш, підспівуєш і розумієш. Особливо, якщо мелодії у них такі, які швидко не забудеш. Перша пісня має назву An guten Tagen – У хороші дні. Щоб слова з пісень запам'яталися ще краще, переходь на мій Patreon, посилання шукай під відео, і виконуй вправи для тренування. Перший куплет. An guten Tagen leuchtet alles so schön hell. An guten Tagen leuchtet alles so schön hell. Leuchten – сяяти, hell – світло яскраво, тому в хороші дні все сяє так яскраво. Und meine Uhr tickt nicht so schnell. Und meine Uhr tickt nicht so schnell. Ticken – тікати, про годинник. І мій годинник тікає не так швидко. Trotz gestern Abend bin ich wach und ziemlich klar. Trotz gestern Abend bin ich wach und ziemlich klar. Trotz – незважаючи на. Ми вивчали цей прийменник у відео про родовий відмінок. Wach – бадьорий. Незважаючи на вчорашній вечір, я бадьорий та досить в ясному розумі. Mag selbst den Typ im Spiegel da. Mag selbst den Typ im Spiegel da. Der Typ – чувак, der Spiegel – дзеркало. Мені самому подобається цей чувак в дзеркалі. An guten Tagen stehe ich einfach nie im Stau. An guten Tagen stehe ich einfach nie im Stau. Steh означає «штеє». У попередніх відео з аналізом пісень я вже пояснювала, що у розмовній мові часто скорочують закінчення і позначаються на письмі апострофом. Der Stau – затор. В хороші дні я просто ніколи не стою в заторах.
Und meine Zweifel machen blau. Und meine Zweifel machen blau. Blau machen – прогулювати, не з'являтися. Der Zweifel – сумнів. І мої сумніви не з'являються. Der Wind ist warm und hat sich endlich mal gedreht. Der Wind ist warm und hat sich endlich mal gedreht. Der Wind – вітер, sich drehen – крутитися, перевертатися. Вітер теплий, він нарешті змінився. Und vielleicht läufst du mir übern Weg. Und vielleicht läufst du mir übern Weg. Übern означає über den. І, можливо, ти зустрінешся мені на шляху. Дослівно, ти будеш бігти мені через дорогу. Приспів. An guten Tagen gibt es nur hier und jetzt. An guten Tagen gibt es nur hier und jetzt. В хороші дні є лише тут і зараз. Schau ich nicht links und rechts. Schau ich nicht links und rechts. Schau – це schaue. Не дивлюся ліворуч і праворуч. Vielleicht nach vorn, doch nie zurück. Vielleicht nach vorn, doch nie zurück. Nach vorn – вперед, doch – але. В цьому випадку. Тому що взагалі у цього слова є й інші значення. Про них розповідала у цих відео. Можливо, вперед, але ніколи назад. An guten Tagen ist unser Lachen echt. An guten Tagen ist unser Lachen echt. В хороші дні наш сміх справжній. Und alle Fragen weg. Und alle Fragen weg. І всі питання зникають. Пам'ятаєш префікс weg, який означає геть? Auch wenn's nur jetzt und nicht für immer ist. Auch wenn's nur jetzt und nicht für immer ist. Auch wenn, навіть якщо, wenn's, wenn es, für immer, назавжди. Навіть якщо це лише зараз і не назавжди. Другий куплет. An guten Tagen strahlen die Straßen nur für uns. An guten Tagen strahlen die Straßen nur für uns. Strahlen – сяяти. В хороші дні вулиці сяють лише для нас.
Grauer Beton wird plötzlich bunt. Grauer Beton wird plötzlich bunt. Plötzlich – раптом, bunt – різнокольоровий. Сірий бетон стає раптово різнокольоровим. Die beste Bar rollt uns den roten Teppich aus. Die beste Bar rollt uns den roten Teppich aus. Ausrollen – розвертати. Найкращий бар розвертає нам червону доріжку. Ey, gestern flogen wir noch raus. Ey, gestern flogen wir noch raus. Rausfliegen – вилетіти. Ей, вчора ми вилетіли. An guten Tagen pumpt das Herz wie frisch verliebt. An guten Tagen pumpt das Herz wie frisch verliebt. Pumpen – накачувати, битися про серце. В хороші дні серце б'ється, наче тільки закохалося. Дослівно, наче свіже закохане. Zeit wird wertvoller, je weniger es gibt, doch umso schöner ist's mit euch in meinen Armen. Zeit wird wertvoller, je weniger es gibt, doch umso schöner ist's mit euch in meinen Armen. Wertvoll – цінний, je – umso, чим – тим. Це подвійний сполучник, розберемо його в одному з уроків. Час стає ціннішим, чим менше його є, але тим краще обіймати вас. Hundert Leben an einem Tag. Hundert Leben an einem Tag. Сто життів в один день. Далі повторюється приспів. An guten Tagen gibt es nur hier und jetzt, schau ich nicht links und rechts, vielleicht nach vorn, doch nie zurück. An guten Tagen ist unser Lachen echt und alle Fragen weg, auch wenn's nur jetzt und nicht für immer ist. Und weil ich weiß, dass meine Sonne ihre Pausen braucht, und weil ich weiß, dass meine Sonne ihre Pausen braucht, і оскільки я знаю, що моєму сонцю потрібні перерви, und sich dann irgendwo versteckt, und sich dann irgendwo versteckt, sich verstecken – ховатися, irgendwo – десь де-небудь. І воно тоді десь ховається.
Mach ich ein Foto, denn das Licht ist grad so schön. Mach ich ein Foto, denn das Licht ist grad so schön. Mach, mache, ein Foto, ein Foto, grad, gerade. Саме зараз. Я роблю фото, тому що світло зараз таке гарне. Damit ich auch an schwarzen Tagen die hellen nicht vergess. Damit ich auch an schwarzen Tagen die hellen nicht vergess. Щоб я і в чорні дні не забував про світлі. І знову повторюється приспів. An guten Tagen gibt es nur hier und jetzt, schau ich nicht links und rechts, vielleicht nach vorn, doch nie zurück. An guten Tagen ist unser Lachen echt und alle Fragen weg, auch wenn's nur jetzt und nicht für immer ist. Текст цієї пісні не дуже складний, його легко зрозуміти і запам'ятати, тому не нехтуй цим способом вивчати нову лексику. Друга пісня називається Alles brennt. Все горить. Komm, gib auf, komm, gib auf. Komm, gib auf, komm, gib auf. Aufgeben – здаватися, опускати руки. Тут у рядку це дієслово стоїть у наказовому способі, в імперативі. Здавайся, здавайся. Sagt mir mein Verstand. Sagt mir mein Verstand. Der Verstand – розум. Каже мені мій розум. Und ich schau aus grauen Augen stumm an die Wand. Und ich schau aus grauen Augen stumm an die Wand. Schau, schaue, stumm, мовчки. І я дивлюся сірими очима мовчки на стіну. Und ich suche den Raum ab. Und ich suche den Raum ab. Absuchen – шукати, оглядати. І оглядаю кімнату. Doch find keine Tür. Doch find keine Tür. Але не знаходжу двері. N Weg nach draußen, nur schnell weg von hier. N Weg nach draußen, nur schnell weg von hier. Шлях назовні, лише б швидше піти звідси.
Mein Kopf läuft heiß und Rauch steigt auf. Mein Kopf läuft heiß und Rauch steigt auf. Heißlaufen – перегрітися. Der Rauch – дим. Aufsteigen – підніматися. Моя голова перегрівається або мене кидає в жар і підіймається дим. Blut kocht, Herz pocht. Blut kocht, Herz pocht. Das Blut – кров, kochen – кипіти, крім того, що варити, pochen – битися, про серце. Кров кипить, серце б'ється. Atemnot, Nerven glühen und Funken sprühen. Atemnot, Nerven glühen und Funken sprühen. Die Atemnot – кисневе голодування, задишка, складається зі слів atmen – дихати і die Not – біда. Glühen – glühen – горіти, розпалюватися, der Funken – іскра, sprühen – розлітатися, про іскри. Повітря не вистачає, нерви розпалюються до краю і іскри летять. Приспів. Alles brennt, alles geht in Flammen auf. Alles brennt, alles geht in Flammen auf. Die Flamme – полум'я. Durch Flammen aufgehen – знищуватися у полум'ї. Все горить, все знищується у полум'ї. Alles, was bleibt, sind Asche und Rauch. Alles, was bleibt, sind Asche und Rauch. Die Asche – попіл. Все, що залишається, це попіл і дим. Doch zwischen schwarzen Wolken, doch zwischen schwarzen Wolken, але поміж чорних хмар, seh ich ein kleines bisschen blau. Seh ich ein kleines bisschen blau. Я бачу трішки синього світла. Ich halt die Luft an, lauf über die Glut. Ich halt die Luft an, lauf über die Glut. Die Luft anhalten. Затримувати дихання. Die Glut – розпечене вугілля, каміння. Асоціюй з дієсловом glühen – горіти. Я затримую дихання, біжу розпеченим камінням.
Alles wird gut. Alles wird gut. Все буде добре. Другий куплет. Zu wenig Platz, zu eng. Zu wenig Platz, zu eng. Надто мало місця, надто тісно. Selbst für einen allein. Selbst für einen allein. Навіть для одного. Bevor sie auf mich fallen, reiß ich die Mauern ein. Bevor sie auf mich fallen, reiß ich die Mauern ein. Bevor – перед тим як, fallen – падати, einreißen – зламати, знести, die Mauer – мур, стіна. Перед тим, як вони на мене впадуть, я зламаю ці стіни. Komm, steh auf, komm, steh auf. Komm, steh auf, komm, steh auf. Давай вставай, давай вставай. Sag ich meinem Verstand. Sag ich meinem Verstand. Кажу я своєму розуму. Und gibt es keine Tür. Und gibt es keine Tür. І немає дверей. Dann geh ich halt durch die Wand. Dann geh ich halt durch die Wand. Тоді я йду напролом через стіну. Das alles muss weg, das alles muss neu. Das alles muss weg, das alles muss neu. Це все повинно зникнути, це все потрібно оновити. Steine schmelzen, Scherben fliegen. Steine schmelzen, Scherben fliegen. Der Stein – камінь. Schmelzen – плавитися, танути. Die Scherbe – уламок. Камені плавляться, уламки розлітаються. Geradeaus auf neuen Wegen. Geradeaus auf neuen Wegen. Geradeaus, geradeaus. Прямо. Прямо новими шляхами. Durch den Feuerregen. Durch den Feuerregen. Через вогняний дощ. Повторюється приспів. Alles brennt, alles geht in Flammen auf, alles, was bleibt, sind Asche und Rauch. Doch zwischen schwarzen Wolken sehe ich ein kleines bisschen blau. Ich halt die Luft an, lauf über die Glut, alles wird gut, oh ah, alles wird gut.
Und wenn es wieder in mir brennt, und wenn es wieder in mir brennt, і якщо в мені знову буде горіти, dann weiß ich jetzt genau, dann weiß ich jetzt genau, то я знаю зараз точно, dass man Feuer mit Feuer bekämpft, dass man Feuer mit Feuer bekämpft, що вогонь борять вогнем. І знову повторюється приспів. Alles brennt, alles geht in Flammen auf, alles, was bleibt, sind Asche und Rauch, doch zwischen schwarzen Wolken sehe ich ein kleines bisschen blau, ich halte die Luft an, lauf über die Glut, alles wird gut. Ось і все. Не дуже складно, правда? Хто уважно дивився попереднє відео з аналізом пісень, той помітив, що багато які слова часто зустрічаються у піснях, повторюються. Це ще одне підтвердження, що пісні дуже ефективні для вивчення мови.